Жителі села Гулі Барської громади гуртуються біля центрального входу до сільського кладовища. Суспільному місцева жителька Ірина Сахно каже, цвинтар захаращений. Нове кладовище, де проводять поховання останніх двадцять років, люди розчищають самотужки. Старе у занедбаному стані.
Нове кладбище люди прибирають самі біля своїх могилок, біля родичів. Старе у нас у такому стані. Люди, які навіть проїжджають, вони не розуміють, вони, як ви проїхали мимо, вони не розуміють, що це кладовище.
Світлана Тарановська у Гулях поховала доньку. Каже, кладовище заросло деревами та кущами.
Дивлюся на цей стан цього кладовища, і мене болить, розривається душа, що мені прийшлося в цій громаді в такому стані поховати свою дитину. І я не хочу, щоб моя дочка лежала у таких бурянах.
Востаннє колективно прибирали цвинтар цьогоріч у березні, розповідає Катерина Носур-Морендель.
У нас усе, як бачите, кусочок кладбища є убраного. В основному, мабуть, і люди самі прибирають, але є і захараща, яке туди просто не дойдеш. Навіть якби хтось хотів знайти свою далеку родину і в подальшому доглядати могилки своїх родичів, то людині просто нема для цього можливості.
З проханням розчистити кладовище від кущів та дерев зверталися й до старости села, каже місцева мешканка Анна Господишина.
Може, раза два-три хтось його покосив. Можна ось це все повиривати, хоча б поскидати його. Це не важко.
Староста Гулівського старостинського округу Анатолій Долинний каже, розчистити старе кладовище поки не мають змоги. Комунального підприємства у селі немає, тому цвинтар прибирають силами громади.
Кладовище на два села. чотири гектара старого кладовища і відведено півтора гектара нового кладовища. Кладовище дуже давнє, там з тисяча вісімсотих років є поховання. В цьому році ми з весною збиралися, люди з села прийшли і ми зачистили його повністю. Повністю викосили майже шість гектарів кладовища. Позачищали, повиносили, поприбирали повністю кладовище, можна було б насквозь дивитися.
Знову за розчищення старого кладовища візьмуться у листопаді, коли готуватимуть нову ділянку під поховання, каже Долинний.
Щось зараз, а щось по весні ми виріжемо. Пообіцяли виділити ескаватора, ми маємо то все, старі дерева, які вже всохли, повиривати, позачищати маємо все і продовжити кладовище.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.